Майнкрафт, але якщо я стаю на землю, я починаю помирати. А чо мене? А чо мене два залізних кайла? Правильно, бо я не зробив відра. Хорош, Сані, реально валиш. Давай отако чуть далі, щоб вони до мене не достали. Мені вже сильно нема чим будуватися. Наростом валю. Так, спригуємо. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, але якщо я наступлю на траву, то я почну помирати. І що хочеться сказати, ви спитайте мене, Сань, чому ти стоїш на траві і ти не помираєш? Це все дуже просто, я вам зараз поясню. Якщо я нажму сюди, у мене пішов таймер десять секунд, і якщо я зараз буду на траві, я буду помирати. Тихо, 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 Сань. Дай, дай. Отако. Перепригуємо. Все, одна секунда, нуль. Отеперки, якщо я стану на траву, я почну помирати дуже-дуже швидко. Я думаю, ви в початку вже це все побачили, і зараз мені треба дуже швидесенько попробувати добути дерева. У мене немає абсолютно ніяких предметів, у мене немає абсолютно нічого, всі речі з мене будуть випадати, і мені не можна ставати на траву. Я не знаю, чи Майнкрафт можливо так пройти, але в мене є деяка теорія. Якщо я зараз буду добувати дерево, робити на півблоки, то в теорії я зможу добратись до наступного дерева. І уже потім, за допомогою цього, я зможу <laughs> передвигатися по звичайному світу. Так, є перший момент і нюанс. Якщо я зараз ламаю все дерево, тут під низом не блок трави, а саме земля. Тому, скоріш за все, мені можна на ню ставати. Да, бо річ ішла тільки про блок трави. Тому ми зараз обов'язково крафтимо верстак, ставимо його, перестаємо на нього, тому що ця штука може зараз стати травою. І що мені потрібно? Першим ділом мені треба кайло і дуже багато напівблоків. Ось тако. Фух. Як то все правильно зробити? Я не знаю. Мені треба якось попробувати добратися до наступних дерев і бажано десь там в болоті, де є дуже багато дерев, тому що, ну, без дерев, якщо чесно, мені не вижити. Я можу, звісно, копатися постійно і оце все фармити, купу землі, купу каміння, але ж то не цікаво. Цікаво подивитися саме на то, чи зможу я, не наступаючи на траву, спробувати дойти до якогось селища. Тут трава виросла! Ой-ой-ой, нельзя на траву ставати. <laughs> Ха-ха! Вона взяла, проросла. Це якийсь прикол. Так, Сань, не потрібно було цього робити. Я взяв, наступив, тепер в мене нема що їсти. Давайте зробимо зараз ось так. Я добуду верстака. Ні! Пів сердечка! Отако робимо. Отут трава вже не виросте. Опа, опа. Опа, все, я на бедроці. Фух, братва, це шок. Там є вівця, її можна спробувати завалити і добути хоч трішечки їсти. Хоч трішечки просто. По-другому абсолютно ніяк. Так, робимо ще трішечки плит, і я думаю, за допомогою цих плит я зможу передвигатися по... Ні! У мене вісім секунд, забираємо речі, забираємо, встаємо. Я не зміг перепригнути, бо тут листя було. В смислі? На напівблоках не можна стояти! Це якийсь прикол! Як так? Де речі? Речі, речі, речі. Де напівблоки мої? Де мої напівблоки? Тихо. У мене в інвентарі нема напівблоків. А де вони? Ні, не можна, не можна, не можна. Куди вони випали? Ю, це шок. Тихо, саджанці. Мене заскамили на напівблоки. Ладно, хорошо. Робимо ось так. Ось так. І запригуємо на листву. Все, nice. Ми на листі. Потужно.
Дерево не добули. <laughs> Ха-ха, це шок. Я, чесно кажучи, реально не знаю, як мені тут спробувати пройти Майнкрафт, чи хоча б... Давайте хоча б, щоб я спробував дойти до якогось селища. Хоча б, поки що ми поставимо таку ціль собі, а там буде видно. Так, рубаємо на свій страх і ризик, ставимо верстак, переробляємо це все на... Так, почекай. В цілому ми можемо ставити чисто блоки, тому що якщо на півблоки не працюють, тихо. А як я відрегенерувався? У мене ж було півсердечка. А, ну точно, я ж потім зголоднів уже. А як мені валити овець, якщо, якщо вони почнуть тікати? Так, народ, так як же мені спуститись? Тихо, тут же зомбак бігає якогось чорту. Ні-ні-ні, ні, друже, тільки не скинь мене, тільки не скинь мене. Хух, живем, живем. Ще один, звідки ви взялись? Опа, ні, ні, живи, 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 Санчос. Гнила плоть, сюди на базу. Як мені нормально так допригнути? Бемк, опа, хорош, Сань. Це те, що треба. Дерево добуваємо, сюди на базу. Опа. Є біда. Бігти не знаю куди. Тихо. Земелька. А як мені допригати? Куди мені? До, до овечок, але ж вони тікати від мене будуть. Пригаємо. Сюди. Дошки. Ні! Ні! Це шок! Тихо, спускаємось чотири секунди, можна спуститись. Дві, одна. Ні! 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 Так, сім секунд, спускаємося, Сань, спускайся, просто спустись. чотири, три, два, один, два. Ні, все, спустився, nice. А речі як забрати? А як забрати речі? Все, пішли. Придумав прикола. Забираємо речі. Де ще? Кайло ось до прямо. Погнали. Шуруємо, просто <laughs> шуруємо по землі. Так, гнила плоть, тебе теж треба забрати. Ви знаєте, навіть непогано те, що я помер, тому що, в принципі, жити можна. Так, а як мені правильно? Отако. Отако. І сюди, let's go! Все, і погнали, копаємо, добуваємо дерево. Фух, як же це жорстко. Це прям взагалі нелегко. Опа, я навіть до овечок ще не допригав. Про яке село може йти мова, як ти від мене тікаєш? Но, тупо виніс. Фух, тихо, рубаємо, добуваємо. Все, nice. Трішки м'яса я добув. Я вже, я вже поняв, як то робиться. Тихо, живи, Санчоус. Мені треба так все робити, щоб я потім... Но, щоб я потім міг сюди повернутися. А ця трава, оця земля потім стане травою і буде шок. Так, ну мені можна до лісу. <gasps> Тихо! Півсердечка! Ну от, в принципі, про що я й говорив, земля стає травою. І потім, якщо я помру, я дуже тяжко мені буде сюди повертатися. І я вже, можна сказати, майже помер, тому що у мене два сердечка, їсти нема що. Ні, їсти у мене трішки є що. Головне, щоб мене овечка не поштовхнула. Бемк, хорош, Сань, хорош! То, що треба.
Ні, то далеко сильно. Ось чому я казав далеко. Отако робимо. Нам треба з рівня на рівень стрибати, тоді я не задамажусь. Капець! Це просто шок! Як мені добратись далі? Ладно, у мене є ідея. Let's go сюди, потім сюди. У мене не хватає кругляку. Я би зробив собі пічку. Ні, я забув, чого там трава? Так, сім секунд, сім секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Все, це мій максимум. Землі не можна торкатись, точніше трави. Ладно, добуваю просто землю. Потім якось вилізу. Якось щось придумаю. Отак, отак. Пригаємо сюди. Овечка. Іди геть. Іди геть знову. Ні! Ой-ой-ой. Сюди. І, і на дошки, і на дошки. Добре, що я додумався далі дошки ставити. Боже. Правда, тут я трішки не додумався, як я повернусь. Але я знову прийшов до своїх речей. І це шок, що мені з ними робити, боже. Я не знаю, як мені то все добути. Я хотів просто підібрати каміння, а я тепер навіть не знаю, де всі мої речі. Де вони розсипались? Давайте виліземо, подивимося. Ага, он дощ, дошки. Обалдеть. Ні, то чого ти впадаєш? Отако. У мене було так мало дошок. Кайла нема десь. Де кайло? А, дерево ось до. Хорош, Сань. Забирай. Пригай назад. Став тут дошки. Ось до кайло моє. Моє кайло. Я тебе знайшов. Хорош. Але де мій камінь? Ладно, каміння нема. Тихо. Я не знаю, як я не задамажився, але це хорошо, що я не задамажився. Фух, так, добуваємо кругляк. Мені треба дев'ять, щоб пожарити м'ясо, хоч трішки. А то без м'яса я взагалі нічого не зможу. Я, я навіть не знаю, як я зміг взагалі цього овечку завалити. Де верстак? Нема верстака. Десь я провтикав верстак. Ладно, ставимо верстак, ставимо пічку. Фух, і жаримо м'ясо. Я, чесно кажучи, не думав, що це буде так важко. Я думав, щас я на easy поставлю на півблоки, пройду туди, куди мені треба. А я мало того, що на півблоки ставити не можу, так ще й дамаже больно. Прям, ну воно не вбиває відразу, а воно тебе надамажує, і ти після того ще й хочеш їсти, і взагалі шок. Ну супер жесть. Так, ну і дерево кінчилось, я поняв. Ладно. Ламай пічку, ламай верстак, Сань, підбирай то все. Де дерево? Дошки, дуб. Давай з акації поки будуватися, а там, якщо що, з дуба почнемо. Let's go. Сюди, перепригуємо. А, тут дощ в мангровому болоті. Але мені по болоту треба. Тому давай зробимо трішки інакше. Ми просто вистроїмо місток, виліземо на дерево. І вже тоді, коли я виліз на дерево, я можу себе почувати зовсім-зовсім безпечно, тому що ці дерева, їх прям багато, і, можливо, я коли буду бігти по ним, я знайду селище. Тільки треба ще й спускатись трішки обережно. І треба не забувати, куди ти йдеш, треба ставити дошки, щоб потім, якщо я помру, щоб я міг в теорії повернутися туди, куди я пішов. Так, ліани, let's go. Село! Я знайшов село! Боже! Так, тихо, Сань. Обережно! Фух, фух, реально село! Це капець, я, я не можу повірити, що це в натурі село. Що я знайшов село! Фух, так, спроба на мільйон! Поставив. Фух, так, оскільки я зараз біля дерева, давайте найкращим способом буде його добути. Фух, це просто шок. У мене навіть немає ніяких ідей, як мені нормально почати проходити майн. По суті, в селі я зможу зараз знайти собі купу їжі, і вже за допомогою цієї їжі я зможу з легкістю йти в печеру, наприклад, і проходити Майнкрафт. Проте найбільшою проблемою, я думаю, буде знайти портал в Енд. От, бо побудувати портал в Незер!
Тихо. Поїж, Сань, стій на місці, нікуди не йди. Фух, давай тут посадимо акацію, щоб потім, коли я тут проходив, якщо я буду повертатися, щоб я міг тут добути дерева. Фух, це шок. Ні! Два сердечка. Два сердечка. Саня. Обережно, обережно. Робимо на півблоки, в мене є ідея. Що якщо ставити на півблоки отако? Да, хорош, Сань, придумав базу. Я типа ними будуюсь як справжніми блоками, але витрачаю набагато менше дерева при цьому. І роблю настоящі сходи. Let's go. Хм. А куди мені тепер? Я сіно бачу. Все, тоді, Санчоус, тобі пора бігти до сіна. Let's go сюди. Сюди. Будемо дуже обережно ставити дошки, щоб я не протупив і нормально все зробив. І ще в мене з'явилась нова ідея. Так як я в селі, я зможу на, на ліжку поставити spawn point. І буде супер. Мені, правда, нема що їсти, це велика проблема. Що поміняло? Що я пічку поставив? Я ж не крутив кольосіко. Так, ладно. Обережно. Приходимо до сіна. Сіно робить землю? Да, да, сіно робить землю. Фу, хорош, Сань. Тебе є хліб. Let's go. Так, обережно, стаємо сюди. Де мій верстак знову? Я знову десь його загубив був. Ставимо, робимо хліба. Просто купу хліба. Їмо. Хух, перша місія виконана. Братуха, як ти вважаєш? Я реально красава чи ні? Я заслуговую вподобайдена чи ні? До речі, народ, якщо ми вже заговорили за вподобайдени, то можливо і підписатись на канал варто. А ще, що я вам не розказав, те, що в мене в телеграмі прямо зараз проходить конкурс, і кожен з вас може отримати дуже прикольні призи, а вам всього-навсього потрібно взяти, зайти в телеграм-канал і нажати на одне єдине сердечко, і ви вже є учасником в конкурсі. Проте у мене є великі проблеми. Мені треба добути зараз дерева. Як тільки я його добуваю, я крафтю собі ще дошки і доходжу до будинку. До будинку, в якому є ліжечко. І вже в тому ліжку я беру, ставлю собі spawn point, і у мене все супер. Так, дошки сюди, let's go. Хліба потім добудемо ще. У мене, в принципі, його вже багацько. Я тут біля сіна. Отут зробимо захід. Скажи, тут є ліжко. Тут нема ліжка! Ладно, тут є смолоскипи, непогано. І тут є дерево. І тому я вже бачу павука. А павук він наприхує на тебе і може скинути на траву. А якщо мене зараз кинуть на траву і я помру без спавнпойнта, це просто буде рознос. Тихо. Цікаво, чи можна на цю штуку ставати? Можна. Хм, опа, хорош. Тоді у мене є ще крутіша ідея. Я знову крафчу верстак, який я загубив був. Роблю собі лопату. І я вже нікого не боюсь цією лопатою. Бо я можу по оцій тропі ходити. Я можу по оцій стежці ходити з легкістю і все. Ні, ні, Сань, обережно, максимально, максимально, chill. Так, що тут у нас? Ліжка знову нема, та капець. А де мені взяти ліжко, Саня? Будь ласка, скажи, де взяти ліжко? І тут нема! Фух, це шок, я вже три будинки обійшов. І нема ніде ліжка, чи чотири навіть. Так, проходимо далі, до наступного будинка. Добре, що хоч сіно було, але ліжок нема. Я не можу поставити spawn point.
Одне єдине ліжко на все село. Це просто прикол якийсь, я не знаю. Так, друг, тікай, дай я посплю. Тихо! Зомбі, іди геть! Будь ласка. Ух. Тут прикиньте, тут в будинку є два входи і виходи. Це якийсь прикол. Так, зомбачеус. Я те не боюсь. Тихо, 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 тихо! Ні, по... Походу боюсь. Але добре, що я тут заспавнився, боже. Як мені пощастило. Як мені пощастило, просто максимально. Але я знову потратив десь речі свої, я їх загубив тупо. Ось до і мої ще речі. Як вони сюди попали, чесно кажучи, я й не знаю. А так у мене броня дамажиться, коли я стою, диви. Диви. Бемки, вона ламається. Лол. Так, так як це мій дім, мені тут потрібно все облагородити нормально. І щоб я з легкістю міг добувати сіно. До речі, є одна біда. А, хліб я знайшов. Хух. Якщо хліб є, то слава Богу. І сіна є тепер купа. Nice. Так, де мій верстак? О, він в мене в інвентарі. Перший раз він у мене в інвентарі. Давайте його поставимо і зробимо собі багато ще хліба. Без хліба просто ніяк не прийти. І ще в мене є ідея. Давайте, отут є скриня. Ми сюди покладемо хліба трішки і покладемо трішки дошок. Щоб якщо я помер, коли будучи десь далеко, щоб я міг з легкістю просто прибігти туди, де я помер. Я думаю, це справедливо. Так, у мене є ідея. Давайте я спробую спуститися в печеру, хоч якось. Наприклад, ось тут її викопати і пошурувати в печеру і спробувати скрафтити там портал в Енд. Я не знаю, чи в мене це вийде, чи ні, але я би дуже-дуже хотів це провірити. Проте у мене є одна біда, у мене дуже мало дошок, а дерево зверху. Окей. Зараз ми добудемо і дерево. Let's go. Бо без дошок мені в тій печері взагалі нема що робити. Ну, типа, там землі то немає, я можу спокійно бігати, але фішка не в тому. Фішка в тому, що мені треба буде верстак, мені треба буде палиці і купа-купа всього ще, щоб крафтити кайло, наприклад. Тому погнали зараз до печери, уже з деревом, і можна буде пробувати щось там зробити цікаве. Опа, оце я прийшов. <laughs> Ха-ха-ха. Саме сюди я й хотів прийти, чесне слово. Так, смолоскипчика тільки не кидати, він мені треба. Так, мені треба звідси спуститися. Якось. <gasps> Ні! Тихо. Сань, ти так не, не чуди. Тут у нас тупік, но нічого страшного. Головне те, що ми спустились нижче. Так, залізо і скелет. Тихо, скелетик. Ждем. І нападаємо! Тупо виносимо! Let's go! Easy. Фух. Залізо, let's go! Зараз робимо максимально швидко залізне кайло і йдемо на пошуки діамантів. Без діамантів просто не можна повертатись. Пічка сюди, залізо. Жаримо, на чому попало, на дошках. І добуваємо ще. Вугілля. Хорош. Вугілля топ. Так, залізне кайло ми робимо. В принципі, в мене лишається чотири заліза. Я можу спробувати зробити собі відро. І одне залізо у мене буде для запальнички. Да, і все. І я зможу портал побудувати саме так. Так, робимо залізне кайло сюди.
на базу. Оці два можна викинути. І останній залізний шматочок ми підбираємо. Фух, добре, що камінь мене не дамаже. Аби мене ще камінь дамажив, це був би шок. А чо мене? А чо мене два залізних кайла? Правильно, бо я не зробив відра. Хорош, Сані, реально валиш. Ти красава. Ти прям продумав всі свої кроки наперед. Ти думаєш головою, якраз тут є вода, і ти міг би її підібрати, але ти її не можеш підібрати, бо в тебе немає відра. Ти реальний потужний пацан. Так, головне зараз не провтикай, крафти відро, сюди, набираємо воду і погнали за лавою. Ну і ще було б непогано гравій десь знайти по дорозі. Так, тут тупік, я поняв. А ось і моя лава. Ух. І теперки, і теперки ми просто робимо портал. Десь ось тут. Набираємо лаву і ставимо її. Набираємо знову і знову ставимо. І так по кругу, поняв? Крафтимо запальничку і підпалюємо. Let's go! Фух, треба йти глибше. Зато тут я можу ходити по траві. Nice! Це круто. Фух, а що мені тут треба зробити? Почекай, тихо, тихо, пігліни! Хоглін! Тихо, вали, вали, Саня, просто вали! Просто вали, просто тікай. Не дайся живим їм. <laughs> Ні живим, ні мертвим. Ніяким не давайся. Просто треба валити. Нам треба що? Нам треба в цілому блейзи, в цілому ендермени. Нам треба купу всього. Але як то правильно зробити? Фух, пройшли. Нормально? Хорош, Сань. Хорош. І ти в тупіку. Красава! Йо. Так. Нема більше. Є камінь. Фух, хорошо. Головне поїсти в цій справі, тому що якщо ти поїсиш, то тобі має бути гаплик. І я, походу, в тупіку, братва. Ні, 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 ні. Їмо? У мене нема дати вам золота. Братва, реально нема. Я би дав. Ми просто шуруємо далі. І тут реально нема нічого. Ну просто нічого. Лава тільки. Так, просто йдемо. Головне не впасти. А то якщо я впаду, то буде халепа. А чи допригну я туди? Ну, з такими камнями тут ось зверху, мабуть, ні. Ну, у мене Х П повинно хватити в теорії, я не знаю. Якщо я поставлю правильно блок. Ні, я не допригну. Я не допригну. Надо зробити отако. От, оце я ламаю. І тепер я допригую. Ні, чо блок не поставився? Я би менше демеджу получив. Проходимо, проходимо далі. Фух, капець, я тут паркурю. Просто біжу, дай сили. Я бастіон зайшов, але мені туди не треба. Ну, мені ж там гаплик, скоріш за все. Проте там лут повинен бути жорсткий. Ні, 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 ні. Тихо, тільки не добіжи до мене. Просто я те прошу. Просто не добіжи. Будь ласка. Ти там не проходиш. Супер. А я проходжу. Я проходжу до бастіону. Мені вже сильно нема чим будуватися. Наростом валю. Так, спригуємо. Фух, живу! Живу, дай Боже! Але бігти в бастіон — це самогубство в теорії. Ну, я не знаю, мені здається. Хіба не так? Таємниче минуле. Nice! Це те, що я хотів. По цим катакомбам побігати. Мені треба на саму поверхню вилізти. У мене вже мій міст згорів. Просто згорів.
Так, будуюсь, все супер. Давай я тако чуть далі, щоб вони до мене не достали. Фух. І ти геть пішов. Ну, оцей арбалетчик, він міг мені дрозда дати доброго. Я міг тут померти. Так, вилазимо на самий верх. Так, старий. Ні! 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 Півсердечко одне! Їм! Їм, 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 хилюсь. У мене поламана сокира. Мені треба скрафтити сокиру. У мене нема кругляку! Я можу тільки дерев'яну зробити. Обалдеть, нащо я сюди прийшов? Я не знаю, мені тут, якщо чесно, дуже моторошно. Я тут один. Є скриня. Хорош, Сань. Ти знайшов скриню. Опа! Обсідіан! Діваємо золоту. Хоча б не так мене будуть дамажити вроді як. Але якщо я в бастіоні, то на мене все одно загряться. Ладно, пішли просто звідси. Я тут манав знаходитись. Я якщо помру, мені потім сюди йти знаєте скільки? Тихо. Блоки? Де блоки? Блоків нема. Обалдеть, їм. Спускаємося. Обережно, максимально. Тихо, все, погнали. Коротше, манав я той бастіон, братва, там капець. Я туди не готовий йти. У мене ні броні, ні чорта нема. Йой, обалдеть, як я допригнув. Я щось не подивився навіть. Так, тут перепригну. Let's go, easy. Можна вже хоч щось, будь ласка, знайти. Просто, будь ласка. Ще й гаст тут. Тихо, живу, валю. Ендерменський біом, nice. Оце хороша тема. Давай якось обережно туди прийдемо. Тут є купа ендерменів, проте у мене є біда. Проте я вже знаю, як її вирішити. У мене нема сокири хорошої, але вроді би як. З цього каміння можна крафтити, в принципі, ту саму сокиру, якщо я не помиляюсь. Ну, я можу помилятись. Ні, не можна. Ладно, ендермен, іди сюди. Ні, я не додумався! Я не додумався, що там один блок. Ні, одне сердечко. Ні, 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 ні. Ну, народ, це халепа просто. Я не знаю. Мене п'ять секунд. Мене п'ять секунд. Одна. Ай-яй-яй. Та це шок. Я туди не дойду. Ай-яй-яй. Ні, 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 братва. Це, короче, якщо сильно постаратися, то це, в принципі, реально. Але це, короче... Це, короче, майже нереально, я не знаю. Можна дуже сильно постаратися, але це ультра-ультра тяжко. І якщо ви хочете перевірити і попробувати пройти Майнкрафт з цим датапаком, то ви зможете знайти його в мене в телеграм-каналі. І всім пока!